Не робіть цього, коли сієте моркву під зиму. Багато хто поспішає сіяти, поки ще тепло, але це помилка. Якщо ґрунт ще плюс, насіння може прорости. І після перших морозів воно просто загине. Сіяти моркву варто, коли температура землі вже близько до нуля градусів, а повітря тримається від нуля до мінус двох градусів. У цей час насіння не проросте, але чудово перезимує і навесні швидко сходить. Для зимового посіву найкраще брати ранні або середньоранні сорти. Вони швидко дозрівають і дають солодку, ніжну моркву вже на початку літа. Пізні ж сорти краще залишити для весняного посіву, вони довше зберігаються. Сію насіння в лунки глибиною два-три сантиметри, присипаю землею або піском, добриво не додаю. Надлишок поживних речовин розбудить насіння завчасно. Навесні, коли морква зійде, можна буде підживити гуматами або легким комплексним добривом. А поруч завжди сію цибулю, вони чудові сусіди. Цибуля відлякує морквяну муху, а морква – цибулеву. Природна взаємодопомога в саду. А яку моркву сієте ви, під зиму чи навесні? Напишіть у коментарях, мені цікаво почитати.